Привіт всім, це Meteor, і в цьому відео я розповім вам про німецьку ПТ-САУ 4 рівня Marder 38 t. Ну, для початку вона має 270 хп, як ви можете бачити. Ну, в майбутньому це колись було вафелька зі своїм мега-барабанчиком, а після обнови гриль 15. Не знаю, що буде, поки я докачаюсь до вафельки, але все-таки це дуже класна ветка, так що раджу вам по ній качатись. Ну, Marder 38 t на мене є дуже класний танчик. Ну і він навіть трошки смахує вже на імбу. Ну, обзор у нього 302 метри. Броня слабенька. Навіть дуже, я можу сказати, це 50 мм лоб і по 15 корма і борт. Ну, пушка в нього дуже класна, признаюсь. Дуже точна. 0,37 розброс, сводка 1,6. Пробиваємо 108 мм. Це дозволяє спокійно 4-5 рівні пробивати. З шостими там без голди вже трудновато. Типу всі танки, крім тяжів, можна спокійно пробивати без голди. Ну, типу, що залежно який тяж. Ну, ОІ там зрозуміло, що не проб'єш. Т-150 в лоб я не міг ніяк пробити. Ну, альфа, ну, в принципі, невелика. 110, але на четвертому рівні цілком вистачає. Ну і ще голдовим снарядом пробиття 154 мм. Як я вже і казав, дозволяє спокійно пробивати шості рівні, ну, крім ОІшок. Середня дамажка за минуту це 2024 дамага. Перезарядка, як бачите, 3 і 3, це якщо повністю вкачаний екіпаж, у мене 80 з чимось відсотків. Тоді навіть було ще менше. Пушка опускається на 9 градусів вниз і вгору. Швидкість повороту шасі це 41 градус в секунду. Ну і ще що швидкість, максимальна швидкість вперед 47 км за годину, а назад це 18 км за годину. Ну, як ви вже зрозуміли, це досить мобільна ПТ-САУ, яка дозволяє спокійно закручувати тяжиків. Ну, як спокійно, можна закручувати, але можуть бути, скажімо так, напряги невеликі.
Ну, а тепер щодо цього бою. Як бачите, мене кинуло до четвірок. І зазвичай кидає, як я вже і казав, у четвертій, п'ятій рівні вона може дуже класно тащити. От з шостими вже можуть бути проблеми, зокрема з тяжами. А інші танки, в принципі, в моєму випадку я всі танки можу пробити спокійно, крім тяжів. Так, тут якимось дивним чином я не пробив Хезера. І добираю його спокійно. Ну і ще чим мені подобається цей танк. Ну, я на ньому досить непогано граю. І що на ньому я тільки на цьому танку у мене є два мастера. Зазвичай я беру або першу степінь, або мастера. На цьому якраз вчора я взяв другого мастера, бо цей бій, я не знаю, десь тиждень, тому я закатав, що це, скажімо так, мій перший мастер. Але все одно я не можу вбити більше 6 фрагів. Як мені це не вдається. Що ви зараз можете побачити в цьому бою? Як я не старався, і хоча противників 3 арти, я все одно не зміг зробити 6 фрагів. Ну, зараз 4. Перша арта. Я перший раз пробив і її зразу добирають. Таке буде й надалі, на жаль. Це AMX-40. Так, включу такий режим, який я, в якому я наводився. Не знаю, чому я спустив стільки ББшних снарядів. Хоча я був майже впевнений, що не проб'ю його в борт. Чомусь я дуже тягнув. І все-таки додумався нарешті зарядити фугаси. І виніс зразу його. Трохи туповатий видався AMX-40, скільки в нього стріляли, і він тупо відкрив борт. І навіть не думав їхати звідти. Що я скільки навіть? 6 снарядів ББшних всадив в нього. Так, тут Су-85Б. На жаль, я не попав. Тут же одна плюха, дві, і знову його добирають. Що за несправедливість? Як бачите, в мене вже 6 фрагів. Залишилося ще 4 противника. Ну, якщо вам це якимось чином я попав йому в гусню, то відстань досить велика. І знову добирають арту. Мені, чесно кажучи, було дуже обідно. 6 фрагів. Знову гусня. Я тут, до речі, майже всі снаряди свої вистрілив. Не хватило мені долі секунди, я би тут же попав і впевнений на 100%. Ну, тут ще залишається два мардера. Я почав валяти будівлі, щоб добратись до нього.
Ну і він зараз пропадає за світу. І я тут спустив на нього досить багато снарядів, в надії, що зможу його знищити. Хоча міг спокійно поїхати вперед. Ну, не знаю, чи я би його добрав, навіть якби це зробив. Ну, як вже бачите, це бій наближається до кінця. Ну і, до речі, тут було 43%, досить непогано я показав себе в цьому бою. 6 фрагів, як бачите. Тут не видно, в загальному там було 1,5К дамажки. 1500 з чимось, я вже точно не пам'ятаю. Як я казав, я результати кину в описання, типу ссылку на реплей, і ви там зможете подивитись, якщо маєте бажання, більш подробно. Ну і тут залишається один мардер, якого зараз добирають спокійно мої союзники. Ну що ж, на цьому я завершую свій огляд німецької ПТ-САУ 4 рівня Marder 38 t. Як вже я казав, вона мені дуже подобається і раджу вам її качати. А ну, до речі, тут і показує, що 1544 дамажки я наніс. Оскільки в кінці це дуже нагибучий танчик. Ну, з 8 рівня він вже є дуже класний. Там борщик, ПЗ-4. Блін. Афліпазик вроді ПЗ... Та, Афліпазик ПЗ-4 на 9 рівні і... Блін, вафелька ж. Гриль 15 на даний момент. Як я вже і казав, раджу вам качати цю веточку. Ну, пізніше я ще зроблю одне відео по мастеру. Покажу одну несправедливість гри. Ну, якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Пишіть в коментах, що ви думаєте про цей танк. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!